Розділ 16. Стики не на жарт перелякались. Стики й не думали покидати острів. Діти раз у раз виглядали з отвору в стелі печери. Щоразу бачили когось із них. Звечоріло. Залягла темрява. А стики лишалися на місці. Джуліан збігав до берега і знайшов там човник. Отже, стики зуміли підійти до острова, підплисти до старого корабля, можливо, навіть побували на ньому, а тоді дісталися до берега, лавіруючи між рифами. Схоже, стики збираються тут ночувати, похмуро сказав Джуліан. Це вкрай нам зіпсує перебування на острові. Ми сюди втекли від них. І ось маємо. Вони знову сіли нам на голову. Кепські справи. А давайте їх полякаємо, запропонувала Джорджа. І в її очах відбилося світло єдиної свічки в печері. Як саме? Збадьорився Дік. Йому завжди подобались ідеї Джорджі, навіть якщо вони іноді здавалися шаленими. Ну, гадаю, вони живуть в одному з приміщень підземелля, еге ж? Мовила Джорджа. У руїнах замку немає придатного приміщення, інакше ми самі б влаштувалися там. Тож єдине місце – підземелля. Я б сама там не спала. Але стикам, схоже, байдуже. Ну то й що? Що ти придумала? Можна туди пробратися і погаласувати, щоб луна гриміла в усьому підземеллі, сказала Джорджа. Пам'ятаєте, як нас налякало луна, коли ми вперше спустилися туди? Одне-два слова, а луна нескінченно їх повторює в усіх усюд.
«А вже ж, я пам'ятаю, – мовила Енн. Тімі гавкнув і перелякався. Луна відгавкувала йому, і він думав, що десь там ховаються тисячі собак. Він страшенно перелякався. Гарна ідея, схвалив Джуліан. Гарна відплата стикам за те, що наважилися припхатися на наш острів. Якщо вдасться їх налякати і вигнати звідси, буде очко в нашу користь. Зробімо це. А як бути з Тімі? Запитала Енн. Може, краще залишити його тут? Ні, він піде з нами і охоронятиме вхід до підземелля, сказала Джорджа. Якщо з'являться справжні контрабандисти, Тімі нас попередить. Я не залишу його тут. Ну, то ходімо зараз же, запропонував Джуліан. Влаштуємо забаву на всю губу. На дворі дуже темно, у мене є ліхтарик. Коли переконаємося, що стики спустилися в підземелля, почнемо розіграш. Стиків ні слуху, ні духу. Ніде, ні багаття, ні свічки, ані тілень. Або вони покинули острів, або сидять у підземеллі. Брили над входом відсунуті. І це переконало друзів, що прибульці вже внизу. Ну, Тімі, стій тут і не шуми, прошепотіла псуна вухо Джорджа. І тільки якщо хтось з'явиться, гавкай. Ми спускаємося до підземелля. Гадаю, мені краще залишитися Тімі, раптом озвалася Енн. Їй не подобалося, як зяяв темний вхід до підземелля. Знаєш, Джорджо, Тімі самому буде лячно й самотньо. Діти загигикали. Вони зрозуміли, що Енн злякалася. Джуліан стиснув сестрину руку. Тоді залишайся тут, м'яко сказав він. Складеш компанію Тімі. Джуліан, Джорджа та Дік спустилися довгими сходами до глибокого давнього підземелля замку Кирін. Вони тут були минулого літа, коли шукали зниклий скарб. І ось довелося спускатися знову.
Сходи привели їх до численних, вирубаних у скелі під замком погрібців і підвальчиків, великих і малих, таємничих, сирих камер, в яких, ймовірно, утримувалися в давнину нещасні в'язні. Дітлахи просувалися темними переходами. У Джуліана був кавалок крейди, і він час від часу робив позначки на скелястих стінах, щоб легше було знайти зворотню дорогу. Раптом вони почули голоси і побачили світло. Друзі зупинилися і почали перешіптуватися. Вони в тій кімнаті, де ми торік знайшли скарб. Тут вони таборують. Що кричатимемо? Я як корова, запропонував Дік. Я вмію мукати, як корова, тож буду коровою. А я вівцею, сказав Джуліан. А ти, Джорджо, зображуй коня. І ржатимеш і пирхатимеш по конячому. Діку, починай. І Дік почав. Сховавшись за виступом скелі, він раптом тужливо замукав, як корова, що страждає від болю. Луна ураз підхопила мукання, помножила його, понесла підземними переходами, і, здавалося, там бродять тисячі корів, і усі мукають, мукають. Му. Стики з подивом і острахом вслуховувалися в ці лячні звуки. Що це, мамо? Запитав Едгар, мало не плачучи. А Смердюк забився у найдальший куток печери. Це корови, з подивом сказав пан Стик. Здається, що корови. Хіба ви не чуєте мукання? Але як могли сюди потрапити корови? Що за дурниці? Заперечила пані Стик, трохи оговтавшись. Корови в печерах. Ти сказився. Потім тобі ще привидяться вівці.
І вийшло <laughs> дуже смішно. Щойно вона це сказала, як Джуліан почав бекати, наслідуючи отару овець. Луна відразу підхопила довге бекання. Бе, бе, бе. І ніби сотні бідних, заблукалих овечок з беканням намагалися знайти дорогу в підземелля. Продовження буде.